Співробітники міліції та представники влади міста продовжують проводити комплекс заходів з виявлення та припинення незаконної реалізації алкогольної та никотинової продукції, зокрема, її продаж неповнолітнім, перевіряючи вже досягли значних результатів. На сегодняшний день задокументировано 28 фактов продажи несовершеннолетним алкогольных и табачных изделий, то есть 28 субъектов предпринимательской деятельности, а точнее их работников привлечены к административной ответственности по указанной мной статье. Направлено 15 материалов из 28 уже собранных в полном объеме в управление областное Миндоходов для принятия решения по факту лишения лицензии и наложения финансовых санкций. В отношении трех Субъектов предпринимательской деятельности принято решение о ліц... лишении лицензии как на табак, реализацию табака, так и алкоголя. В отношении 10 уже наложены санкции 6800 на каждого. 6800 гривен. Больше внимания уделяем объектам, те, которые находятся и расположены возле учебных детских учреждений. Хочется сказать, что чтобы граждане нашего города не были в стороне от проблем негативных проявлений в подрастающем поколении, в службах по делам детей исполкома в районном городе Советов работают телефоны горячей линии, а в службе по делам детей из исполкома Горсовета работает телефон доверия, по которым граждане города могут обратиться с информацией о факте продажи в том или ином объекте торговли алкоголя или табачных изделий Не у той же час, що продавці, що самі власники торгових закладів, в яких здійснюється продаж алкогольних і никотинових виробів, запевняють, закон вони не порушують і підліткам заборонені товари не реалізовують. Строго-настрого запрещають категорично, тому що законом України це запрещено. Тобто, у самого якби діти об'ясняю, що 10 гривень продажа сигарет, або ж... Ни в коем случае там водка, то есть может сыграть роковую шутку. Мы сейчас очень серьезно к этому относимся, поэтому если смотрит, что приходит ребенок или человек достаточно молодо выглядящий, но ну, мы требуем, по крайней мере, придавить какой-то документ, который удостоверяет его возраст. Однак, незважаючи на всі запевнення торговців, статистика щодо реалізації алкоголю та тютюну жахлива, вражають і показники підліткового алкоголізму. Так за шість місяців поточного року співробітниками кримінальної міліції у справах дітей затримано близько 300 підлітків у стані алкогольного сп'яніння та тих, які вживають тютюнові вироби. Серед затриманих з встановленою алкогольною залежністю наркокабінети кривого рогу були направлені 185 неповнолітніх а на наркологічний облік поставлено 44 підлітка